Вітаю, друзі! Ну, сьогодні трошечки про російську дипломатію. Днями заступник міністра закордонних справ Росії, такий собі Руденко, який розмахував свого часу на початку російської агресії заявами про денацифікацію України, раптом заявив, що Росія хоче переговорів без попередніх умов. Що вони вкладають у це розуміння, дуже чітко проявилося буквально через день. Тому що вкотре на прес-конференцію вийшла говоряща голова, прости господи, російського ем зе ес, така собі людина з обличчям спитої волоцюги Марія Захарова. Враження таке, що вони з Лавровим і з Медведєвим бухають разом, не просихають. Так от вона заявила, що так, нам треба починати перемовини, але зрозуміло, що з врахуванням обставин, які склалися. А які обставини склалися? Ви вкрали в Україні життя її громадян, ви розбили українську інфраструктуру, ви зараз утримуєте якісь е, землі, і натяк про обставини, які склалися, це натяк про те, що Україна повинна визнати окуповані землі за Росією. Так чим ваша пропозиція про перемовини без попередніх умов відрізняється від попередніх заяв про необхідність капітулювати перед Росією? Та нічим. В Росії прекрасно розуміють, що мир – це коли вони звалять з усієї території України. Самі. Оце мир. Все інше не мир. Все інше не мир. Що б не говорив Путін, що б не говорили його е, ці міжнародно говорящі коні у вигляді міністра закордонних справ Лаврова, який е, ввів в сучасний обіг дипломатії <laughs> російський мат, який е, партнерів е, по перемовинах, які перебувають буквально з ним за столом, називає ледь не ідіотами. Це якраз той стиль, стиль імені Небензі, послухати те, що верзе російська делегація, не тільки безпосередньо Небензя, там ще є його заступник Полянський. Те, що вони верзуть, це ж взагалі не натягується на голову. І вони вважають, що коли вони привносять бандитизм, руйнують міжнародне право, то їх позицію повинні поважати. А що робити з позицією України, яка довірливо віддала ядерну зброю під гарантії, в тому числі Російської Федерації, гарантії територіальної цілісності, наприклад? Що робити Україні? Відновлювати ядерну зброю, правильно? Адже якщо раптом виявляється, що Росія в обмін на поставки оцих шахедів, таких мопедів літаючих, які валяться на голову українців і приносять досить багато руйнації, хоча Україна більшість їх і збиває, але кожен прорив такого дрантя приносить п'ятдесят кілограм тротилу на наші голови. Тому, на жаль, збудувати купол над Україною – це, ну, не дуже дешеве задоволення. Але якщо раптом виявиться, що мало того, що Росія порушує, так би мовити, власно, взяти власноруч зобов'язання щодо гарантій Україні, ще й поширює ядерні технології, бо, судячи з усього, ракети і безпілотники, ну, ракети ще не, іранські не були застосовані, але з першим застосуванням іранських ракет буде зрозуміло, що Росія обіцяла або й передала вже елементи ядерних технологій, власне, виробництва ядерної зброї Ірану. Що тоді робити Ізраїлю, який багато років утримував певний нейтралітет, не передаючи безпосередньо Україні озброєнь? Що робити Китаю, який так, так підпис якого теж під Будапештським меморандумом? Тому мені здається, що будь-яка можливість прямого діалогу із Росією на сьогоднішній день неможлива.
Путін вже засилає навіть Лула де Сілва, новообраного, так би мовити, лідера з Латинської Америки, з пропозицією виступити посередником. І ці, ну, мені здається, принизливі для Святого Престолу заяви Папи Римського про людяність росіян, це теж своєрідні аванси для того, щоб перетворити Ватикан в майданчик переговорний. Всі притомні люди хочуть миру і хочуть якось примирення України і Росії. Але на яких умовах? Росія ж не виконує жодних зобов'язань, ніколи не виконувала. Тобто перемовини можливі лише за одної обставини, що російські війська виведені з усієї території України. Але тут треба розуміти, де є наше его і наша воля, і результат нашої боротьби, жертовності українських воїнів, а де є потреба більш глобальна, бо відновити територіальну цілісність України, отримати репарації – це ж не все. А в якому вигляді повинна бути Росія після Путіна? Чи це має бути федерація зацентралізована як нині? Заідеологізована як нині? Ні. Чи Росія має володіти ядерною зброєю? Не повинна володіти ядерною зброєю. Чи Росія має бути представлена в Радбезі ООН? Не повинна бути представлена в Радбезі ООН. А які гарантії має отримати Україна? Словесне запевнення? Новий Будапештський меморандум? Володимир Зеленський говорить про те, що Україна повинна отримати гарантії безпеки, власне. Так Будапештський меморандум теж гарантія безпеки. Слово купця, як колись казали в Російській імперії. Ну і де те слово купця? Тому будь-які кроки з українського боку мають бути лише відповіддю на кроки з боку Російської Федерації. Інакше це неможливо. Але ми точно своє его, так би мовити, повинні задовольняти, враховуючи е, потребу відновлення світової архітектури безпеки, світових правил, такого, ну, міжнародного права, верховенства міжнародного права. Оце є гарантія. І тут е, якраз для нас важливо, щоб Відновлення нашої територіальної цілісності супроводжувалось відновлюванням територіальної цілісності Молдови. Як би це дивно не звучало, але Придністров'я колись було Молдавською А Р С Р в складі України до Першої, до Другої світової війни. Потім Придністров'я перейшло до Молдови. Але нам дуже важлива Молдова, щоб вона відновила свою територіальну цілісність станом на дев'яносто перший рік. Грузія, щоб відновила свою територіальну цілісність станом на дев'яносто перший рік. Азербайджан треба, щоб відновив територіальну цілісність станом на дев'яносто перший рік. Тобто міжнародно визнані кордони згідно Хельсінської угоди мають витримуватися в Європі. Єдиний прецедент – це Косово. І Україна дуже обережна в стосунках із Косово, з визнанням Косово. Але навіть це ж не допомогло, не вберегло нас від російської агресії і від союзництва Сербії з Росією. Можливо, тільки зараз серби починають розуміти нашу боротьбу. А так ми повинні розуміти, що серби живуть в парадигмі власної такої міні-імперської травми. Травма болюча, але імперія міні була, колишня Югославія. От за цих обставин будь-які заяви про готовність до перемовин, будь-які заяви про готовність виступити посередником сприймаються нами як відверта спекуляція на біді українців. Особливо тоді, коли посередники напрошуються політики, які не мають особливої перспективи і особливої сили. Ну і прикро за священний престол. В Римі то розуміють горе України. Але вербальне задобрювання агресора не схилять росіян до поступок. Є така українська приказка: пусти свиню під стіл, вона вилізе на стіл. Якщо Святий Престол хоче бути посередником між Росією і Україною, то Росія вилізе І всядеться у Папи Римського на шиї, Путін виліз, і звісить ноги на хрест, або на хрест папський обіпреться, як на, скажімо, упряж коня, коли залазитиме на шию Папи Римського. Все складно, але ми переможемо. Слава Україні!